Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні та на Закарпатті. Отже, мова піде про таке. Ужгородські маршрутки за 4 гривні поки відкладаються. Замало аргументів. Свіжий курс валют – найпопулярніший обмін в нашій таблиці. Український мед смакують в усьому світі. Держава вийшла на третє місце у світовому експорті. Закарпатці зацікавлені у робочих місцях, економічна ситуація в області далеко не найкраща. Про це на робочій зустрічі з тимчасово повіреним у справах Норвегії в Україні Річардом Нюргордом Скарборо повідомив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Представник Норвегії приїхав, аби почути позицію очільника Закарпатської області щодо врегулювання ситуації навколо мукачівських подій та шляхи боротьби з контрабандою в краї. Натомість представник Норвегії розповів про наміри інвестувати в будівництво ГЕС на Закарпатті. Сам Геннадій Москаль повідомив, що вже у вересні збере інвесторів з різних країн світу.
У нас, во-первых, проект с погранслужбой, поэтому мы сегодня встретились с ними, с отделением радиационного, химического и биологического защиты. Хотелось спросить, поскольку к нам обратились норвежские компании серьезные, которые хотят строить и инвестировать в среднемасштабных ГЭСы.
Если к вам будут обращаться с Норвегии инвесторы, сразу везите их к нам. Значит, здесь есть все полезные ископаемые, которые есть в таблице Менделеева. Есть достаточно площадей свободных, достаточно свободных рабочих рук, хорошее железнодорожное сообщение.
Замовити витяг на земельну ділянку відтепер можна через мережу інтернет. Через електронний сервіс на офіційному сайті Держгеокадастру можна замовити витяг на ділянку в будь-якому регіоні України. Отримати документи заявники зможуть в одному із 660 центрів надання адміністративних послуг. Її вартість 53 гривні і сплатити за послугу у режимі онлайн без додаткової комісії. В обласному управлінні Держгеокадастру запевняють, така новація значно спрощує замовлення витягу, адже раніше ця процедура здійснювалася лише за місцем розташування земельної ділянки. Отримання витягу із Державного земельного кадастру про земельну ділянку – найпопулярніша послуга в сфері земельних відносин. Щорічно в області за заявами громадян видається більше 11 тисяч витягів, а вже з початку цього року видано понад 7 тисяч.
Можливість замовлення послуги онлайн скорочує як саму процедуру замовлення, так і зводить до мінімуму ризики можливості зловживань у цій сфері. Замовлення витягу здійснюється через публічну кадастрову карту, яка розташована на офіційному сайті Держгеокадастру і містить детальну інструкцію щодо самого замовлення.
Маршрутки за 4 гривні в Ужгороді відміняються, але лише на місяць. Про це повідомили громадські активісти. Вони запевняють, рішення про підвищення тарифу на громадські перевезення виконком не розглядатиме. Вже 4 місяці ужгородська влада лобіює питання підвищення тарифів, аргументуючи, перевізники ледь виживають. Громадські активісти заперечують, аргументи міськради ґрунтуються на даних самих перевізників. Якісного аналізу ніхто з влади не проводив. Крім того, чинні договори укладені з порушенням, а відповідно незаконні, кажуть активісти.
Вони є формальними і незаконними, тому що не містять ряд основних вимог, які має істотних умов, які мають бути обов'язковими, да, тобто які передбачені іншим нормативним правоакти.
Істотних умов, обов'язкові для цього виду.
Вони просто сюди не включені, зменшуючи відповідальність фактично перевізників перед пасажирами.
Якщо в договорі не вказані істотні умови, то першим наслідком мало би бути визнання його недійсним. Перше, якщо навіть не вказані істотні умови, то існують загальні умови, вказані в законодавстві. Тобто до відповідальності все рівно, навіть на підставі закону про захист прав споживачів, перевізника можна притягнути. Однак я знову акцентую увагу, що це абсолютно залишилося в полі бездіяльності того ж самого підписанта договору, виконавчого комітету, який навіть на підставі цього договору міг вживати заходи, бо є загальні норми законодавства, Цивільний кодекс, де окремим розділом врегульовані транспортні перевезення.
Національний банк України дозволив міжнародним платіжним системам, таким як PayPal, Apple Pay і Google Wallet, працювати в Україні. Відповідна постанова опублікована на сайті НБУ. Постановою номер 480 визначено умови внесення до реєстру платіжних систем, систем розрахунків, учасників цих систем та операторів послуг платіжної інфраструктури, відомостей про міжнародні системи інтернет-розрахунків, що створює умови для початку їх діяльності в Україні, йдеться у постанові. PayPal – найбільша дебетова електронна платіжна система, дозволяє клієнтам оплачувати рахунки і покупки, відправляти і приймати грошові перекази. Станом на 2012 рік PayPal працює в 190 країнах, має більше 164 мільйонів зареєстрованих користувачів, а також працює з 24 національними валютами. В Україні розроблена цільова програма надання сім'ям військовослужбовців довгострокових кредитів на придбання житла. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Йдеться не лише про те, щоб забезпечити відомчим житлом. Офіцер, коли приїжджає на нове місце служби, повинен отримати квартиру, в якій він буде жити. Якщо він буде переведений в іншу частину, він там також має бути забезпечений житлом. У той же час розроблена програма, згідно якої сім'я військовослужбовця може отримати довгостроковий кредит, сказав президент України.
При цьому глава держави зазначив, що із залученням таких кредитів збільшиться мотивація військовослужбовців, а також вирішиться житлова проблема в армії. Далі про найцікавіше на цей час.
За що зараз критикують уряд? За тарифи. Ще раз повторю. Соціальна норма, яку уряд визначив в розмірі до 200 метрів кубічних на кожну сім'ю, по ціні в два рази менша, ніж реальна вартість газу. Газ коштує 7200, ми продаємо по 3600 і знаходимо дотацію, ми фактично дотуємо. Як дати відповідь людям на питання, що ще треба зробити в житлово-комунальному господарстві в енергоефективності? Слухайте, при втратах від 40 до 80% в мережах ми ніколи не зменшимо рахунок. Що означає втрата 80%? Це ж простій людині треба пояснити. От, наприклад, пішло там, умовно кажучи, 10 тисяч літрів води по водогону, з яких 6 тисяч просто стали системою орошення, пішло в землю. А 4 тільки доставили до споживача. За скільки заплатила людина? Не за 4. Людина заплатила за 10 тисяч. І низки комунальних підприємств і приватних енергетичних компаній, вибачте, до лампочки, які втрати. Тому що це покривається тарифом. І до того моменту, доки не буде системи, ми вам даємо гроші. От сьогодні з Європейським інвестиційним банком підписали 400 мільйонів. У вас є проєкт. Ми даємо вам гроші на 30 років. Ви їх повинні вкласти, ви повинні прибрати втрати. Якщо ви не прибираєте втрати, ми вам не даємо тариф. Або відбираємо ваше житлово-комунальне підприємство, тому що воно є неефективне. Ми не можемо перекладати тотальну неефективність в системі житлово-комунального господарства в рахунки громадянам країни. Тому ваше завдання, Геннадій Григорович, фактично заставити про те, що ви сказали, органи місцевого самоврядування і комунальні підприємства. Слухайте, взяти гроші, які ми з вами знайшли. На столі 2,7 мільярда доларів. Скільки ми реально роздали, скільки вони отримали реально грошей? Відсотків 10, Геннадій Григорович, скільки?
140 мільйонів тільки.
Ну, скажіть, про яку ефективність можна говорити? Тобто нам дали 2,7 мільярда доларів. Кажуть, беріть. Ремонтуйте водоканали, ремонтуйте котельні, вставляйте вікна, утеплюйте будинки, беріть. З 2,7 мільярда 140 мільйонів.
Прискорення проєктів, швидка подача, освоєння грошей і реальна модернізація житлово-комунального господарства.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося разом. Долар США купують за 23 гривні 8 копійок, продають за 23 гривні 31 копійку. 1 євро коштує купівля 25,36, продаж 25,75. 100 угорських форинтів купівля 7,14, продаж 9,13. 10 російських рублів купують за 3,81, продають за 3,91. Англійський фунт стерлінг купівля 32,12, продаж 33,81. Польський злотий купівля 5,55, продаж 5,96. Чеську крону купують за 81 копійку, продають за 89. Румунська лея коштує купівля 4 гривні 6 копійок, продаж 5 гривень 66 копійок. Щоб подорожувати залізницею було не тільки швидко та комфортно, але й смачно, Українська залізнична швидкісна компанія оголосила відкритий конкурс на визначення оператора з надання послуг харчування для пасажирів у поїздах «Інтерсіті Плюс» та «Інтерсіті». Пасажирські перевезення денними швидкісними поїздами «Інтерсіті Плюс» та «Інтерсіті» є преміальним сегментом залізничних перевезень, тому всі послуги, що надаються пасажирам, повинні бути бездоганними. Відтак було прийнято рішення залучити професіоналів, які зможуть запропонувати якісне та доступне харчування. Головні критерії відбору – асортимент, якість, цінова політика, культура обслуговування. До участі у конкурсі запрошуються компанії, які мають досвід надання високоякісних послуг громадського харчування. Україна є найбільшим виробником меду в Європі і третім виробником у світі. Про це свідчить інфографіка, опублікована Міністерством аграрної політики та продовольства України. Також у міністерстві повідомляють про зростання експорту меду з України у 2014 році в порівнянні з 2013 роком. Так, у 2014 році Україна експортувала майже 37 тисяч тонн меду проти 22 тисяч тонн роком раніше. У 2014 році Україна виробила на 67,6% більше меду, ніж у 2013-му. Про мед і його збір далі у нашому матеріалі.
Бджолиний мед широко використовується в харчуванні. Добова норма вживання меду для дитини – 5 грам, для дорослої здорової людини – 20 грам. Така доза сприяє успішному засвоєнню в організмі всіх корисних речовин.
Ну, у меда багато корисних властивостей. Я з ним маску добре робити на лице.
Масажі роблять з ним.
Я знаю, він дуже цілющий, оскільки в ньому дуже багато міститься не самого, бо цукор є шкідливим, а в меді дуже багато глюкози, тобто він є дуже корисний для організму.
То, що він корисний для здоров'я, знаю. Ну, так, що він містить, які елементи, не дуже.
Знаю, що багато вітамінів має, тому що бджоли по всяких квітах та й по всяких рослинах літають.
Різноманіття видів меду вражає. На Закарпатті найпоширенішими є липовий, з різнотрав'я, акації та хвойний. Але це за умов натуральності меду.
Лити із одної ємкості в другу, і він дуже тонко тягнеться. Це перший признак того, що в ньому є цукри. Мед практично натуральний повинен кристалізуватися весь. Крім, є меди двох сортів, це з білої акації, який довго не кристалізується, але теж кристалізується, і мед з вереска. Натуральність меду в основному можна відрізнити тільки, якщо пасічник досвідчений або у лабораторії.
Мед – це ліки, і як будь-які ліки, він має протипоказання.
Мед дуже цінний продукт для нас і має використовуватися в раціоні. Але однозначно не всім він є показаний. Тобто, якщо говорити про діток віком до 12 місяців, вживати мед категорично не рекомендовано. Це, по-перше, пов'язано з тим, що це є високоалергічний продукт. По-друге, мед може містити спори ботулізму. Для дорослих людей вони становлять невелику загрозу, тому що у нас є повноцінний шлунковий сік. У дитинки ферментативна система не є зріла, вона формується по мірі її зростання. Протипоказаний мед алергікам.
Енергетична цінність меду дуже висока. Під час його вживання не слід їсти інші солодощі, адже 100 грам меду містить 1400 калорій, а це денна норма енергетичної потреби дорослої людини.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.